Дніпро, легендарний «Південмаш». Підозрілий гуркіт на території режимного об'єкту бійці Нацгвардії чують близько першої ночі. В одному із цехів бачать автокар, котрий їде без світла. На ньому груди кольорового металу. Водія зупиняють, а той натомість відкриває вогонь на ураження.
Дві секунди времени, ну, пустив ру- руку, я спів крикнути напарнику, що він потягнув руку кудись, ну, до пояса. І одразу вистріл. Спочатку в мене, потім я впав в сторону, почав відползати в сторону і ще два вистріли почув. І все.
У Михайла поранення в живіт. На щастя, куля проходить по дотичній. А ось його напарнику пощастило менше. двадцятиоднорічного строковика екстрено прооперували. Одна з куль вцілила солдату просто в обличчя. Загрози життю немає, але в поліції справу кваліфікували як замах на вбивство.
С места происшествия были изъяты вещественные доказательства. Это кобура, два патрона, а также впоследствии был обнаружен пистолет благодаря работе кинологов. На месте обнаружено большое количество металла. То есть, вероятнее всего, он совершал кражу металла.
От тільки стрілком виявився не зальотний грабіжник, а працівник «Південмашу», п'ятдесятичотирирічний фрезерувальник одного із цехів. Як на режимний об'єкт зміг пронести зброю? В Нацгвардії кажуть, щодня повз охорону проходять тисячі робітників. Обшукати кожного солдати не в змозі.
Он работник завода ю эм зэ. Он а, то, фрезеровщик на одном из цехов предприятия. К сожалению, далеко не всегда получается а, обыскать каждого человека, который заходит или не заходит. Обыскиваются в первую очередь те, кто вызывает явное подозрение.
За те, що не дали зловмиснику втекти, поранених строковиків вже приставили до урядових нагород. А от стрілок тепер під арештом. Співпрацювати зі слідством відмовляється. За замах на вбивство бійців Нацгвардії йому загрожує довічне ув'язнення.